But if you're troubled and hurt, what you got under your shirt will make them pay for the things that they did. They said,
Джерард Артур Уей, музикант і незмінний лідер рок-гурту My Chemical Romance, сьогодні святкує тридцять п'ятий день народження. А от, власне, і наш топ п'ять цікавих фактів про іменинника та його бенд. Джерард заснував гурт після теракту одинадцятого вересня. Він вирішив передати усі свої емоції через музику. Так і з'явились My Chemical Romance, усі диски яких стали золотими чи платиновими, а їх концерти вже порівнюють із легендарними шоу ей сі ді сі. Уей ненавидить, коли стиль його гурту ототожнюють з емо. Так, в одному з інтерв'ю співак не стримався. Емо – це лайно, бісове сміття, ми ж ні.
And maybe when you get back, I'll be off to find another way.
дві тисячі сьомого Джерард одружився на бас-гітаристі гурту Mindless Self-Indulgence Ліндсі Енн Балатто. Через два роки у пари народилась дочка, яку вони нагородили пришелепуватим ім'ям Бандит. Джонні Депп, як відомо, обожнює здирати образи для своїх кіногероїв із цілком реальних музикантів. Як зізнався актор, Джек Горобець з'явився під впливом Кіта Річардса, Віллі Вонка з Майкла Джексона. А новий герой Джонні у стрічці «Похмурі тіні» – це ж вилитий Джерард Артур Уей. дві тисячі одинадцятого під час виступу на британському фестивалі Рідінг підтримати фронтмена My Chemical Romance вийшов на сцену сам Брайан Мей із гурту Queen.
Ladies and gentlemen, Brian fucking May.
Ми ж сьогодні, у день народження Джерарда Уейна, бажаємо, щоб у його оточенні були лише хороші люди.
Buddy, old boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, big disgrace, kicking your can all over the place, singing.